Вельмишановні кияни та гості міста, Міжнародна федерація бойового гопака та Федерація корабельного більярду запрошують вас на Всеукраїнський форум «Козацькі звитяги», який відбудеться 3-4 жовтня у Національному музеї народної архітектури та побуту Пирогово. Запрошуємо вас всіх побачити бойовий гопак, козацькі забави, корабельний більярд, а також багато інших цікавинок, які захоплять вас і зроблять вам приємний і гарний відпочинок. В проміжках між фестивалем та змаганнями будуть проходити майстер-класи із бойового гопака, в тому числі із холодною зброєю. Тому бажаючі можуть попробувати себе у вдосконаленні в козацькому бойовому мистецтві. Також передбачено виступи українських бардів, віршотворців, гумористів, майстрів вишиванки, писанкарства, кераміки. Тобто зроблено все для того, щоб кожен відвідувач нашого форуму максимально зміг реалізувати себе і гарно відпочити. Отож, запрошую вас на Всеукраїнський форум «Козацькі звитяги».
Сходить сонце золоте, як козацька булава, співається в Україні. Поникли голови козачі, немов потоптана трава, писав Тарас Шевченко. Про українську козаччину сказано багато. І що Запорізька Січ – такий собі аналог західних рицарських орденів, і що січовики здійснювали єдино можливу в тих умовах форму державності і збройних сил, і ватажний характер козацьких походів тощо. Але чого не помічають, то це духовного аспекту українського козацтва. За історичними джерелами, козаки служили в імператорській охороні китайського та японського імператорів, а також XVI століття при польському дворі. Ці воїни були затребувані, а усі намагання виховати в інших країнах подібний внутрішній стан не вдавалися. Володимир Пилат – майстер бойових мистецтв, протистояв у двобої з майстрами усіх національностей, володіє практично усіма видами зброї. Згадує, що коли вийшов у прокат фільм «Фанат», до нього приходили і казали: «Володя, це ти, про тебе зняли кіно». Упродовж 17 років пан Пилат вивчав кіокушин карате, з них 8 років був сенсеєм. Паралельно з кіокушин пан Володимир вивчав такі стилі, як годзюрю, соне, шотокан карате, кікбоксинг, джиу-джитсу, айкідо. Володимир Пилат є засновником та верховним вчителем школи бойового гопака. Каже, почав шукати основи козацького, тобто українського бойового мистецтва, коли вивчав іноземні. Китайці вважали, що блідошкірі люди не можуть досягти вищої майстерності, тому що вони, на їх погляд, недосконалі.
Японські вчителі вважали європейців хворобливими людьми, бо ті мають блідий колір шкіри і так далі. Однак це не співпадало з легендами про козаків і зі спогадами діда пана Володимира. Козаки мали кілька схем бойової підготовки. Низова, тобто повзаюча практика підрізання під пруг коня. Все для того, аби скинути вершника долу. Піший воїн, його задача – вибити вершника з коня. Та, власне, вершник. Крім того, система і методи бойової підготовки козака враховували ситуацію, проти кого доводилося битися – чи проти легкого кочівника, чи закованого в лати тевтонського лицаря. Не кожен мав можливість стати козаком. Це слово не є синонімом слова «чоловік», «мужчина». Слово «козак» розшифровується як «у колі закону». Козак є еталоном найвищих духовних, моральних та фізичних якостей чоловічої натури, як, наприклад, джигіт на сході. У козаки не набирали, а відбирали. Початкові рівні майстерності гопаківців називаються жовтяк, сокіл та яструб.
Слава Україні!
Хлопці мають відтворювати високоякісне володіння технічними елементами, що відповідають вимогам цих рівнів. Наприклад, техніка для рівня майстерності жовтяк в основному ударна, розрахована на далеку та середню дистанції. Рівень майстерності сокіл передбачає застосування стрибкової техніки та поступове зближення до короткої дистанції. Перехідний рівень джура і, власне, козак передбачають відмінне відтворення всіх різновидів головної техніки бойового гопака, довільно керувати силою, напрямом, влучністю копняків чи стусанів, виконувати бойові елементи гопака з великою амплітудою, вміти надавати бойовим рухам різного емоційного забарвлення, вдало використовувати швидкість, прискорювати або сповільнювати рухи, та ритм, тісно пов'язуючи бойовий і танцювальні рухи, з легкістю виконувати складні стрибкові елементи і їх сув'язі. Але головне навіть не стільки фізичне виховання, скільки духовне. Тут хлопчаків виховують на історіях та легендах українського лицарства, козаків, характерників. Їхні подвиги та бойові прийоми не менш цікаві, ніж бойова техніка ніндзя Брюса Лі і Джекі Чана, але поки не так популяризовані.
Козацтво – це в першу чергу честь, це гідність, це повага. Козак, навіть вітаючись, він не схилявся ні перед ким. От зараз постійно нав'язують нам стереотипи те, що козаки – це якісь пияцюги, що то такі алкаші, бухали і так далі. Ну я вам скажу, ну то не витримує жодної критики. Якщо ти займався спортом, ти знаєш, що на другий день після перепою ніякої тренування не буде. Тим більше, як можна піти в битву після п'янки?
Що ти там будеш робити на тій битві, якщо ти після перепою? Це ж просто смішно, розумієте? Люди, які займались вивченням бойових мистецтв, фехтування різними видами зброї, стрільба з луку, стрільба з пістолетів. Уявіть собі, що козаки перші в світі мали ручні гармати. Вони стріляли з гаківниць, ручні гармати. Уявіть собі, з такими ядрами великими. Які то мали бути сильні люди. Дай сьогодні алкоголіку гармату, хай вистрілить. Дай йому лук нормальний натягнуть, він же лук не натягне. А шаблю? Він що, шаблею помахає зранку до вечора? Тому то ніякої критики не витримує це п'янство, що козаки – це алкоголіки.
Скептики можуть сказати, що техніка гопака схожа або перейнята зі східних бойових культур. Спробуємо провести деякі порівняння. Основні удари майже не відрізняються у всіх видах одноборств, оскільки вони зумовлені будовою тіла людини. Наприклад, прямий удар кулаком в гопаку тузень є також і в боксі, і в карате, і в кунг-фу, і в кікбоксингу. Відрізняються лише деталі виконання – положення кулака, шлях повернення руки. Основне положення рук у бойовому гопаку на рівні голови, в карате на рівні поясу або діафрагми. У гопаку немає копняків з вивертанням стегна вбік. У гопаку практикується вкладення маси всього тіла в удар, починаючи з вкручування стопи, що відсутнє в карате та інших східних стилях. В гопаку основна увага приділяється вчасному уникненню удару, зміщенню з бойової лінії тощо, в той час як в карате основним методом захисту є блокування удару. Жорсткі блоки, перепони застосовуються в гопаку виключно для перехоплення ініціативи в двобої і обов'язково в поєднанні зі зміщеннями. Багато що було зроблено, аби стерти в народній пам'яті Запорізьку Січ. Вона не випадково виникла в місцях, де зрів український дух. Коли християнський світ ще молився латинською мовою, а Московія старослов'янською, козацька Україна мала вже свій, так званий Пересопський Новий Завіт, рідною мовою. Він зберігся. На цьому Євангелії присягають президенти сучасної України. Тут була створена перша в світі конституція, гетьман Пилип Орлик, 1710 рік. Більшість місць козацької слави в Україні нині затоплені з допомогою гребель. Київське море, Канівське водосховище, Черкаські розливи, Дніпрогес. Це затоплена українська духовна Атлантида, козацька ідея.
З любов'ю в серці та повагою до вас запрошую всіх на Всеукраїнський форум «Козацькі звитяги» 3-4 жовтня чекаємо вас у Пирогово.